Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Вирішив пооткривати п'ятдесят контейнерів з кастомізації. Ну, от давайте так, сорок дев'ять відкрию, один оставлю, щоб далі накопичувався. І звідси ось е, добавлю тоді п'ятдесят. Ну, п'ятдесят чи п'ятдесят один. Я думаю, п'ятдесят буде лучше. Тому що, дивіться, вони ж, ну, назви однакові, а різні зовсім начинка, скажімо так. Тому давайте повідкриваємо, подивимося, що звідси випаде. Тут є і фон профіля, м, всякі ось аватари. Що ще є? Камуфляжі, аватари. Ну, і оці, в ангар всякі ті. Ну, повідкриваємо. Якщо будуть е, повторятися, їх же можна буде обміняти на осколки і в розіграші за осколки обміняти, там, отримати легендарні камо. Що буде навіть покраще. Тим більше фони профіля можуть дуже часто повторятися. Або ці огнегарпуни ось. Ну, в общем, отаке всяке. Ну що, давайте тоді ві- відкривати, подивимось, що нам буде випадати і що ці контейнери взагалі дають. Поїхали. Так, ніколи їх, до речі, так не відкривав, е, тому вони і насобирались. Так, о- по одній награ- нагороді дає, слабенько. Так, аватар дали. Аватар. Поки такий розмах. Аватар. Ня, а крім аватарів тут щось буде. Дивіться. Ну, даже хай хоча б повторяється, щоб я їх міг обміняти. Так, уже обв'яз дали. Обвіз, обв'яз. Ну, аватари дає такі, яких немає. В новинку всі. Да, дивіться. Ну, є вроді непогані такі, щоб поставити, дивіться по назві. О, уже й камуфляж пішов. Ну, даже не легендарний. А це для чого вообще цей аватар нужен? Вроді такий був. Ну, ти, получається, даже те, що буде повторятися, його можна обміняти на осколки і пооткривати в розіграш за осколки. Ну да, є хороші аватари, є. Дивіться, скільки вже відкрили. І вроді все в новинку падає, не повторяються нагороди. Таке вже щось буває, якщо легендарний, то обичний можна продати. Да, дивіться, не, нічого так. Ну, да, по одній нагороді падає, ну. Є і хороше таке. Ну, стоїще, що можна навіть і поставити. А є таке, що так, чисто можна обміняти. Ну ми і відкриємо, мабуть, і звідти.
Так, оце щось таке. О, анімірований, дивіться. Це взагалі якась рідкість. Так. Ну то все рівно, якщо навіть відкриємо п'ятдесят контейнерів. Може навіть п'ятдесят один відкриємо, ну, плюс-мінус один. Головне, щоб було п'ятдесят, може навіть відкриємо. п'ятдесят один контейнер. Так, скільки це ми вже відкрили? О, там ми вже тридцять одну штуку відкрили. Один оставимо. Буде сорок дев'ять, і ми відкриємо із д- другого набору парочку контейнерів. Ну, дивіться, ну. Таке падає, щось дуже мало легендарного падає, здебільшого епічне. Погано, що за золото не можна обмінювати, це, я думаю, це було б саме краще. Ну, зато хоч подивилися, що в цих контейнерах є. Вроді повторяються. Нічого, обміняємо. До речі, напишіть, хто е, теж так аватари, ну, хто відкривав, теж вирішив обміняти камуфляжі, аватари, що, ну, оці обвіси, різні обвіси, щоб теж розіграш покрутить і звідти легендарне вибить. Так, п'ять штук осталось. Дивіться, дуже багато все-таки новинок падає. От нове, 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 дивіться, ну, і да, є, що таке ще повторяється, ну скільки б не відкривали. О, дивіться, який інтересний аватар. З перший раз такий випав, взагалі навіть не знав, що таке є. Ну, таке щось було вже. Ну, по-моєму, є навіть анімірований. Так що обичний можна і толкнуть. Так. Два осталось. Один відкриваємо. І давайте інший набор відкриємо. Так, це закриваємо. Так, і дивимося, у нас тут іще один набір був. Бо це ми сорок дев'ять відкрили. Звідси давайте відкривати. А, дивіться, що тут таке. Ось в чому різниця. Дивіться, аватар вісімдесят п'ять, камуфляж десять, обвес п'ять. Тут вісімдесят п'ять, десять, п'ять. Ну, начинка ця ра- різна. А тут, дивіться, фон профілю дають один відсоток. І атрибут ангара нуль цілих п'ять десятих, то ще менше. І тут камуфляж десять відсотків, а тут вісім цілих п'ять десятих. Тобто, це якісь вже, видать, обно- обновили ці контейнери. В- Вроді більше всього напхали, але воно В гіршу сторону точно дивіться. Фон профіля тут просто є. І за сорок дев'ять контейнерів, що відкрили, жодного фона профіля нам не випало. Ну, давайте зараз тут уже довідкриваємо. Так, це п'ятдесятий. Ну, давайте ще один. Давайте ще один. Хай буде п'ятдесят один. Ну, анімірований даво. Даво анімірований. Ну, от це, це, от це все, що вони з себе представляють. І вони є і в магазині. Навіть за золото ці контейнери продаються, за осколки. Обміняли осколки, і його взяли, подивились. Ну, те, що вам хоч, хотілося б, випало, да? Ну, або є, може хто даже затратить золото, щоб вибити там конкретне, от побачив якийсь там фон профіля, аватар, щоб я вибити, тратиш золото, щоб іменно цей аватар вибити, або фон профіля. В общем, є і таке, всяке є. В общем, напишіть під відео, чи відкривали ви ці контейнери, обмінювали на, на осколки вже всі ці предмети, чи вирішили зберегти, щоб, ну, чисто були для колекції. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато чого цікавого і хорошого. Удачі, пока.